Літній день. У майстерні працюють художники. Головний з них починає панікувати. Ходить туди-сюди і зачиняє вікна чорними шторами, шукає щось у кімнаті. Люди розчаровано вздихають.
Да, почалося.
Художники, увага! Це не навчальна тривога. Малевич прийшов красти наші роботи. Як ми вчились, беремо сокири і трощимо все, що ми намалювали.
Я так більше не можу. Я тут малювати не буду.
Зараз ви занурились у звичайний буденний день художника-авангардиста початку ХХ століття. Нудно не було, бо повсюду були вороги. Серед глядачів, серед колег і серед влади, звісно. Про авангардистів можна говорити довго, і розповідь про них в один епізод точно не влізе. Тож ми почнемо з головних його представників – Малевича і Татліна. Привіт! Мене звати Юля Пілюля. Я ілюстраторка, художниця коміксів та засновниця проєкту «Рідні картини», що популяризує українське мистецтво. Разом із «Бо медіа» ми з'ясовуємо, які явища нашої культури є зросійщеними та шкідливими, а які нам треба берегти. У цьому випуску ми поговоримо, чому двох українських художників називають лідерами російського авангардизму, а в кінці випуску вирішимо, наші вони чи ні. Про Малевича і його чорний квадрат багато хто чув, а ось про Татліна, на жаль, ні. Тож давайте це виправляти. Спершу подумайте про Харківський Держпром. Якщо ніколи не бачили Держпром, терміново гугліть, як він виглядає. Ця будівля є шедевром архітектури, конструктивізму, якщо казати конкретно. А основоположником конструктивізму є Володимир Татлін, як і Держпром, він також з Харкова. А Казимир Малевич – супрематичний художник. Він вірив, що мистецтво майбутнього має бути лише про форми та колір. Татлін з його поглядами не зовсім погоджувався. У теорії Малевича йому не вистачало простору та функції. Ходить байка про випадок, коли під час розмови на кухні про мистецтво Татлін збив з ніг Малевича стілець, щоб той посидів на геометрії кольору. Загалом ці двоє багато спілкувались, але в один момент стали заклятими ворогами, але про це буде трошки згодом. Татлін почав малювати у Харкові, у реальному училищі. У юності хлопець втік із дому в Одесу, щоб стати моряком. Завдяки цій професії він побачив країни Середземного та Чорного морів. Однак бути художником йому хотілося набагато більше, ніж моряком, тому він отримав художню освіту у російському місті Пенза. Малевич зі свого боку за дитинство побачив кілька різних сіл України через робочі відрядження батька. Він жив на Слобожанщині, Поділлі, Сіверщині та Київщині.
І Малевич, і Татлін відкрили тягу до творчості в українському контексті. Малевич у своїх мемуарах згадує, як вперше взяв пензлик у компанії народних майстринь. Вони розписували хату, а малому Казимиру хотілося малювати так само красиво, як вони, але перші спроби виглядали невдало. Татліна навчив різьбленню з дерева тато. До того ж, його батько був шанованим інженером-залізничником. Зокрема, Татлін майстрував бандури і чудово грав на цьому інструменті. У колі друзів, бувало, Татлін грав козацькі думи, а Малевич доповнював його бандуру своїм басистим вокалом. Але як такі хороші друзі змогли стати ворогами? Виною всьому виставка 010 і відомий чорний квадрат. 010 – це колективна виставка, яка мала покінчити з футуризмом та розпочати епоху супрематизму. Татлін підійшов до своєї роботи як інженер. Він представив картини у техніці асамбляж, тобто такі, які виглядають як скульптури із різних машинних деталей. Татлін був певний, що його роботи найцікавіші, але Малевич прийшов у виставкову залу аж у ніч до вернісажу і монтував свої роботи сам, щоб ніхто з колег нічого не побачив. На покуті, наче ікону, повісив чорний квадрат, символ безпредметного мистецтва. На відкритті всі були в шоці. Чорний квадрат, як це зухвало, як сміливо. Критичні статті в мистецьких журналах присвячені тільки Малевичу, всім місто гудить про його квадрат. А Татлін на цій виставці залишився поза увагою. Ба більше, це Татлін та його студенти ще задовго до Малевича грались з покуттям. Цю ідею вкрали. Ще він вглядається у квадрат Малевича, в його оксамитову текстуру і розуміє, що той намалював його французьким шелаком, фарбою, яку просто неможливо дістати. Фарба, яку привіз сам Татлін, і чи не єдиний серед місцевих художників використовував її у своїх роботах. З тих пір він оминав Малевича як міг, бо був впевнений, що той систематично крав його ідеї. В майстерні Татліна було два правила – щільно зачиняти вікна шторами і нищити роботи сокирами, якщо бачите поруч Малевича чи його учнів. Малевич тим часом називав Татліна на публіку бездарним, скаржився наркомпросу, що Татлін неефективно витрачає державні кошти. Хоча на особистих зустрічах запрошував Володимира до співпраці, запитував думку про свої роботи. Татлін зазвичай відмовляв, а коли дивився роботи Малевича та його студентів, казав: «Все, що ви намалювали, вкрадено у мене, а про те, що я ще не бачив, можу з впевненістю сказати. Це все моє і все вкрадено».
Володимир Татлін відомий загалу за пам'ятник Третього інтернаціонала, чи як його ще називають, башті Татліна. За своєю функцією це макет адмінбудівлі у Петербурзі. За суттю – ілюстрація конструктивізму, синтез скульптури, архітектури та техніки. Ця конструкція мала би бути заввишки 40 метрів та складалась із 7 частин, кожна з яких мала обертатися із різною швидкістю раз на рік, місяць, тиждень, день, година тощо. Татлін показав цей проект у Німеччині. У Європі були вражені баштою, тож Татлін та його філософія конструктивізму швидко стали відомими у західній художній спільноті. Через це Татліна можна сприйняти як підлизу комуністів і небажаного художника для нашої культури. Однак, насправді, башта Татліна не була замовлена радянською владою. Нідерландський мистецтвознавець Шенк Шеєн досліджував державні архіви у Росії і знайшов договір про гонорар. Однак він не був затверджений на державному рівні. Також за цим договором Татліну виділили молотки та пили для виконання макету. Існує теорія серед мистецтвознавців, що критика башти Малевичем була вирішальною для рішення про затвердження, однак договір точно не прийняли б, бо Татлін не мав диплому архітектора. Тобто ніякого замовлення не було. Татлін спроектував башту за своєї ініціативи, а легенда про держзамовлення придумана, щоб справити враження. Щоправда, ким – іноземними журналістами чи самим Татліним – невідомо. Витівки Малевича довели Татліна до такого стану, що він виїхав з Москви у Київ. У Києві Володимир Євграфович робить театральні декорації, викладає у художньому інституті та розробляє планер Літатлін. Про цей апарат він розповідав журналісту газети «Ізвєстія».
Я роблю цей апарат для повсякденного використання. Розгляньте вигнуті крила. Я вважаю, ви знайдете їх естетично бездоганними. Однак ви не повинні думати про мій планер ні як про предмет утилітарний, ні як про твір мистецтва. Ви ж не станете розглядати Дніпрогес як скульптуру, проте вона скульптура. Користь її очевидна, героїчна. Мій планер для народу і мистецтво, і корисне пристосування. Народ України буде особливо зацікавлений в планері Літатлін. Над полями без єдиного дерева можна парити годинами, так само, як і над лісами.
Також Татлін провів багато часу у Харкові, бо він кращий у декораціях, а Харків початку ХХ століття – це театральна столиця України. Наприклад, у бразильській виставі «Зангезі» Володимир виступив як режисер, художник-конструктор і актор головної ролі. Також оформлював книги українських футуристів, працював ілюстратором у київському журналі «Кіно».
Перебування Татліна в Україні завершилось у 30-х роках. В біографії українського митця може бути багато недосказаного, але всім відомо, чому тікали з України у 30-х. Татлін повернувся у Москву. У Петербурзі знаходився Казимир Малевич, хоча він писав листи друзям, що його бісять ці сірі містяни, як йому хочеться знов побачити барвистий Київ і поїсти вареничків з вишнями. В цей період Малевич зробив багато робіт про Голодомор, зазнав переслідувань та катування НКВСниками. Найстрашнішим катуванням для Малевича виявилось введення води у сечовий міхур. Внаслідок цього той захворів на рак простати, від якого помер. У 30-ті роки авангардизм стає особливо небажаним для радянської влади. Митців репресують, художників забувають, конструктивістські будівлі переробляють у соцреалістичний сталінський ампір. Нема свідчень про те, чи зазнав Татлін репресій, але після червоного терору його кар'єра не пішла вгору. Але друзів він не забув. Наприклад, відвідав супрематичний похорон Малевича. Малевич його організував як ще один мистецький акт. Він попросив одягти себе у білу сорочку, покласти у білу труну в білій кімнаті, на стіни якої попросив розвісити супрематичні картини. Татлін ще раз побачив цю кляту картину з шелака над трупом Малевича, подивився на нього уважно і сказав.
Ха! Та він вдає, що мертвий.
Татлін пережив Малевича на 18 років і помер у злиднях від тифу, що переноситься вошами. Отже, дві найяскравіші зірки російського авангарду – українці. І як боляче, що їх доробок нам не належить фізично. Із сотні картин Малевича в українських музеях є лише декілька, а про Татліна ми навіть не згадуємо. Росіяни з ним носяться як з писаною торбою. Є вулиці на честь Татліна, архітектурна нагорода імені Татліна, стадіон, спроєктований за мотивами башти Татліна. У світі ідеї Татліна також поважають, але про нього згадують із приставкою «російський». Ми вважаємо, що авангардизм має українське коріння, і його імена мають бути повернуті з присвоєння російській культурі нам. Тож радимо вам пишатися нашими Татліним та Малевичем. І напишіть нам у коментарях, чия філософія вам імпонує більше – конструктивізм Татліна чи супрематизм Малевича. З вами була Юля Пілюля. Почуємось у наступних випусках подкасту «Бо рідні».
Ви слухали подкаст «Бо рідні» від «Бо медіа» та «Рідні картини». Стежте за цим подкастом, підписуйтесь на нас в Інстаграм і підтримайте на базі від моно. Усі покликання є в описі цього епізоду. Також дякуємо America House Lviv за можливість записати якісно цей епізод у їх медіазоні.